Друзі, у вас багато рослинних решток на полі, у вас е, кукуруза є в сівозміні, ви хочете дискувати поле до шістнадцяти сантиметрів, у нас є для вас чудове рішення. Це Bednar ATLAS, дискова, важка дискова борона. Зверніть увагу, це у нас шестиметровий агрегат, але його вага у нас складає десять тонн. І ми вам зараз хочемо розповісти про ос-, ключові особливості даної моделі. Дишло у нас має гідравлічний циліндр для його регулювання по висоті. І в роботі зазвичай цей гідроциліндр у нас, е, стоїть у плаваючому режимі. Передні стабілізаційні опорні колеса, які не дають змоги нашому агрегату, е, розхитуватися і якісно витримувати задану глибину на всю ширину обробітку. Гідравлічне регулювання глибини. Бачимо, у нас, е, синхронно працюють як передні опорні колеса, так і каточок. Рама у нас має чотири гідроциліндра складання-розкладання. Інтегрована транспортна вісь. Бачимо, у нас всередині рамі знаходяться транспортні колеса, які у нас додають ваги, е, забезпечують менший радіус розвороту агрегату і також, е, не дають агрегату змоги, е, розгойдуватися. Диски агресивні шістсот, шістсот двадцять міліметрів. Бачимо, у нас вони знаходяться кожен на окремій стійці. Захистом цього диска у нас є пружина з витриманням двісті кілограм. Е, ступиця в закритій масляній ванні. Е, агрегат якби дійсно за рахунок чудової геометрії, е, диску, е, якісно лізить, е, в землю. Ікс-подібне розміщення дисків, зверніть увагу, у нас забезпечує, е, дає змогу працювати навіть на схилах, і в нас немає бокового знесення агрегату вправо чи вліво. Тобто він, е, е, чітко йде за трактором, його немає крену взагалі ніяк. Е, зверніть увагу, передня опція, ось де трашкатор з гідравлічним регулюванням. Це у нас такий каточок ось з такими лесами. Так? Він нам потрібен як в першу чергу при роботі там з ріпаком, е, з соняшником, з кукурузою, коли нам потрібно цю палку, е, подрібнити, е, ще на, на, на меншу фракцію. Е, ще точки бокові утримують всю землю безпосередньо та теж в межах нашого обробітку. Ну і фінішним обладнанням у нас є, е, подвійний варінг-каточок. Бачимо, він у нас чистить, йде кільце в кільце, сам себе чистить. І також ви можете безпосередньо з вашим дилером сконфігурувати той агрегат, який вам потрібен. Так що звертайтеся, будемо раді вас проконсультувати і допомогти. Щасливо!